За оперативною інформацією, терористичне угрупування, так звані ДНР та ЛНР, можуть вдатися до провокацій шляхом нападу на черговий російський так званий гуманітарний конвой і звинуватити в цьому українську сторону. За задумом противника, це має стати підставою для відкритого введення військових підрозділів Російської Федерації на територію нашої держави. Зазначимо, що російська сторона традиційно не надсилала жодних офіційних документів щодо проходження цього конвою. Міжнародний комітет Червоного Хреста не буде брати участь в супроводженні та огляді так званої гуманітарної допомоги. Управління ООН з координації гуманітарних питань вже звернулося до Російської Федерації з проханням надати інформацію щодо вмісту цього гуманітарного конвою та всіх попередніх, які були доправлені в Україну з серпня 2014 року.